Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо запікати у духовці неймовірно смачне м'ясо. один кілограм і двісті п'ятдесят грамів беремо м'яса. М'ясо може бути так як і свинини, так і яловиче. З м'яса я обрізала трошки жир. Маринад охолонув, вкладаємо в нього м'ясо і залишаємо маринуватися в холодильнику на цілу ніч або й на сутки. Пройшла ніч, м'ясо замаринувалось, обсушуємо його за допомогою бумажних серветок. М'ясо вкладаємо на фольгу і намащуємо з двох сторін намазкою, яку ми попередньо підготовили. Пательню вок застеляємо фольгою і вкладаємо м'ясо. Замість